Найтемніший час перед світанком, а кожна війна закінчується миром. На тому й тримаємося. Живемо, працюємо, не даємо занепасти духом собі та підтримуємо інших. Адже віру в перемогу України плекають звичайні люди. Рашисти мріють, що ми заціпеніємо у темряві? Певно, начиталися в свого класика про тиху українську ніч. Марно. Бо ми дедалі більше нагадуємо розгніваний вулик, що гуде генераторами і невпинно жалить загарбників. Що дужче нас атакують, то більше допомагаємо Зе Се У. Це вже стало загальнонаціональним способом боротися зі стресом. Накипіло, задонатив, уявив, як саме твоя гривня боронить Україну, відпустило. Найважче зараз у мирній роботі дотримувати дедлайнів. Бо хоч як енергетики вчать нас тайм-менеджменту своїми графіками, а екстрені відключення світла і інтернету зводять плани на нівець. Так, а що зі строками для податкових обов'язків, запитаєте ви? Хіба бухгалтер має відповідати, коли почергово сам без інтернету або електронний кабінет не працює? Ми теж про це подумали і підготували для вас відповідь. Читайте у статті, які є шанси уникнути відповідальності за порушення строків. Про генератори для безперебійної роботи вже писали. Йдемо далі та пропонуємо енергетичний level up на підприємстві. Створити сонячну станцію. У свіжому номері пояснюємо, як це зробити, чи потрібна ліцензія та як оподаткувати витрати. Також готуємо інструкцію для тих, хто захоче не лише споживати енергію для власних потреб, а й продавати. Розповідаємо, що зміниться в обліку запасів із нового року та як Мінфін радить списувати майно, яке знищила або пошкодила війна. Даємо раду боргам у зовнішньоекономічній діяльності та змінам у працевлаштуванні іноземців. Та не все про роботу. Трішки світла похмурому грудню не завадить, тож тримайте різдвяний календарик. Нехай він допомагає запалювати світло всередині, щоб зігрівати ним близьких.